Всім привіт! Сьогодні про ріст волосся говоримо і про те, що може зробити нутриціологія для росту волосся і ті мікроелементи, ті вітаміни, які потрібні власне для росту волосся. Мене звати Marta Chorna, я нутриціолог, біохімік, і найбільше я люблю, коли наука працює на людину, та? Тобто для здоров'я людини. Дивіться, для росту волосся нам потрібні деякі мікроелементи. Зараз зверну на них увагу, розкажу особливості, специфіку харчування, власне, як такого раціону, і зверну увагу на ті моменти, які можуть бути не до кінця зрозумілими з точки зору, власне, фізіології. Є ряд компонентів, які потрібні, власне, для росту волосся, враховуючи структуру самого волосся, само собою зрозуміло, що нам потрібен білок, власне, кератин, який становить 80-85% власне стержня волосся, та, тобто кортексу того самого, тої самої медули, та, тобто основи волосся як такого. Но при цьому, та, тобто це кератин, це білок, він складає в його склад входить близько 18 амінокислот. І що важливо зрозуміти, та, в ньому багато, в кератині багато амінокислот, або високий відсоток амінокислот, коректно сказати, з дисульфідними зв'язками. Це, наприклад, така амінокислота, як цистеїн. Та, тобто треба враховувати для того, щоб волосся отримувало достатню кількість білків для відбудови, та, тобто того самого кератину, в харчування потрібно, щоб там кожного дня приходила достатня кількість білків. Це, по суті, те, з чим я часто стикаюся насправді в роботі з жінками. Чомусь дуже часто раціон жінки складає там приблизно 20 грамів білка, хоча вона там важить 80, 60 і так далі. Та? Не знаю, з чим це пов'язано. Це дуже часто буває пов'язано з якимись дієтами, в принципі, з того, що я можу сказати, та? Або якимось просто дуже невпорядкованим харчуванням, коли людина там прям боїться з'їсти що-небудь, бо їй здається, що вона буде дуже набирати вагу. Але ви маєте зрозуміти, що все, що ми можемо зробити для нашого організму, наприклад, для росту того самого волосся, це просто дати йому будівельний матеріал. Без будівельного матеріалу волосся рости просто не буде. Волосся харчується за залишковим принципом. Та? Тобто наші нігті, наше волосся, вони харчуються за залишковим принципом. Тобто це те все, що залишилося, і організм такий, ну добре, можеш використати для волосся. Тому що волосся не виконує ніякої такої життєво необхідної функції. Так, для нас воно виконує таку естетичну функцію, дуже красиву соціальну функцію, та? Але загалом для організму це просто покривний захист, та? Тобто це захист там від сонця, від вітру, від пилю, від бруду і так далі. Та? Тобто немає загалом ніякої такої життєво необхідної важливої функції, яку виконує волосся. Но, знову ж таки, не кажіть ні одній жінці, що її волосся не виконує якусь функцію. Це неможливо. Та? Справді, в соціальному значенні це візитна картка багатьох людей. Дивіться, тому, коли йде мова про живлення волосся, треба розуміти декілька моментів. По-перше, те, що коли, наприклад, людина зіштовхнулася з випадінням волосся, ми не говоримо про те, що ось вчора щось сталося і почало випадати волосся. Ні, це означає, що щось сталося приблизно 3 місяці тому, і, відповідно, волосся, відповідно, телогенова фаза вже була тоді, тобто воно вже зупинилося рости і почався процес випадання волосся і ріст нового корінця. Те, що може зробити людина, тобто зупинити цей процес нереалістично. Немає засобів, які зупиняють цей процес. <laughs> Немає. Та? Тобто може дещо зупинитися ріст волосся, випадіння волосся, перепрошую, коли жінка вагітна, наприклад, або коли приймає гормональні препарати. Но після того, як вона закінчить приймати ці препарати, чи, власне, народить дитину, в неї знову ж таки зупиниться оцей випадіння, зупиниться зупинка випадіння волосся і почне випадати волосся до власної норми. Норма, в принципі, коли випадає там 50-150 волосинок в день. Це, в принципі, норма. Якщо випадає більше протягом тривалого часу, це вже привід звернутися, власне, до лікаря-трихолога і покоригувати свій раціон. Пам'ятаємо, що треба робити, щоб відкоригувати свій раціон, що потрібно додати в раціон для того, щоб побачити шикарну шевелюру. Дивіться, ви вже зрозуміли, білок, та? Тобто, <laughs> відповідно, потрібні білоквмісні продукти. Класним за таким прикладом білкових продуктів, які потрібні нам в даному випадку, це буде нам м'ясо індички якесь, наприклад, та? М'ясо кроля, м'ясо риби, якщо йде така мова, та, про це, тому що нам потрібні повноцінні по амінокислотному складу продукти, та, тобто ті, які містять всі амінокислоти. На жаль, у рослинних продуктах немає повноцінного амінокислотного складу. Якщо ви хочете отримати всі амінокислоти із рослинних продуктів, їх треба між собою комбінувати. Наступний момент, який може неочікувано чекати людей, якщо в людини, наприклад, понижена кислотність, та, або тобто погано стравлюються загалом білкові продукти, може бути такий момент, власне, що людина ніби з'їдає норму по білках, але достатньо амінокислот не приходить.
Тобто тут уже треба буде розбиратися власне, з кислотністю шлунка і працювати з тим, щоб налагодити цю ситуацію. А йдемо далі. Та? Тобто те, що потрібно обов'язково для класного росту волосся, це потрібне залізо. Ви знаєте прекрасно його важливість в багатьох функціях в нашому організмі. Я дуже часто стикаюся з такою ситуацією в людей, коли в них дуже низькі показники по ферритину, тобто в них може бути нормальний гемоглобін, але дуже низький ферритин, тобто запасів заліза в організмі як такого не особливо і немає. Пам'ятаємо, волосся живиться за залишковим принципом, тому нам потрібно, щоб ферритин був на високому рівні. Ферритин ми отримуємо знову ж таки, тобто то саме засвоюване залізо можна отримати з продуктів тваринного походження, як завжди з продуктів рослинного походження. Вони будуть відрізнятися за формою, це буде гемова і негемова форма. А, власне, продукти залізо з продуктів тваринного походження засвоюється краще, і мова йде знову ж таки не про ковбасу, а йде про там запечений шматок м'яса як такий, може бути печінка якась, тобто вона теж багата джерелом, багата залізом. Для кращого засвоювання заліза потрібно додати продукти, багаті вітаміном С, тобто це болгарський перець, відвар шипшини, може бути ківі, можуть бути якісь цитрусові, тобто м'ясо їмо з салатом. З продуктів рослинного походження залізо міститься насправді в дуже низькому відсотку, воно не гемоване, воно погано засвоюється відверто, тому якщо ви вибрали шлях вегетаріанства, швидше всього потрібен буде додатковий прийом препаратів заліза протягом того періоду, поки ви будете дотримуватись вегетаріанства. З того, що ви можете отримати, з того, що може отримати людина, це зелень, петрушка, тобто в великій кількості. Це може бути хлорела, наприклад, та сама, тобто, відповідно, навіть не хлорела, а спіруліна, перепрошую. Тобто можна доотримувати та справді підтримувати залізо дуже непогано прийомом спіруліни. Це великі концентрації достатньо, це 3 грами спіруліни в день. Тобто, відповідно, підбираєте собі просто виробника і користуєтесь. Наступний компонент, який потрібен для росту волосся, це органічний кремній. Він навіть не стільки для росту потрібен, а для цього такого шовковистого вигляду цього волосся, для того, щоб воно було дуже красиве, там, розсипалося і так далі, і були суперміцненькі нігті. І от для нього нам потрібен органічний кремній, кремень такий. Власне, він міститься в бобових, органічний кремній міститься в насінні різному, тому дуже хороша ідея завести собі звичку тримати вдома там насіння маку, насіння льону, насіння кунжуту і підсипати його там в різні салати, вівсяну кашу. От В суп можете, <laughs> насправді, там якийсь гарбузовий, та, тобто, відповідно, просто додавати його в раціон. Тому що якщо ви раз в 2 місяці з'їли отам одну чайну ложку льону, то дуже ну, інфантильно, так по-дитячому очікувати, що вона якось повпливає на ріст волосся. Ні, волосся росте кожного дня. За місяць виростає приблизно 1 сантиметр волосся. Значить, живити його, вносити будівельні матеріали нам потрібно також кожного дня, максимум через день, але загалом, щоб за тиждень виходила та норма необхідна, яка потрібна, власне, для закриття цього питання. Що ще потрібно? Потрібно вітаміни групи Б, а саме біотин і вітамін В6, та вони також містяться, знову ж таки, в бобових. Та вітаміни групи Б, вони такі вередливі, вони люблять засвоюватись, коли вони приходять всі разом, але, в принципі, можна обов'язково, та ми вже знайшли один спільний знаменник, та це безпосередньо бобові, які можуть допомагати і будуть допомагати волоссю рости. Те, що теж необхідно, це мікроелементи цинк та селен. Вони загалом сприяють здоров'ю шкіри голови. Це такі потужні антиоксиданти, якщо ми говоримо також про селен. І якщо є, і цинк просто необхідний, знову ж таки, для формування білків, які входять в склад волосся. Та? Цинк міститься в морепродуктах, тобто смак устриці – це насправді частково смак цинку. <laughs> Та? Тобто це такий дуже специфічний металевий присмак. Міститься в м'ясі великої рогатої худоби, та? І міститься, якщо в рослинах, то ми говоримо про насіння гарбуза. От така от цікава історія, та можете собі на це звертати увагу. З селеном простіше, він міститься в бразильському горісі в доволі високих концентраціях, в легкій формі засвоюваності, тому його доволі легко добути звідти. І в нас залишився вітамін Д і вітамін С. Та? Вітамін Д, якщо теж такий ну, авангардист, скажімо так, по вмісту вітаміну Д з продуктів харчування, це буде печінка тріски. В ньому достатньо багато вітаміну Д в 100 грамах, тобто ми маємо 100-200 мікрограм. Тобто, відповідно, це великі кількості, і з печінки тріски, в принципі, можна добирати велику концентрацію, та, тобто основи діючої речовини, і все-таки сонячна інсоляція надзвичайно важлива, перебування на сонці в обідній час з відкритою шкірою там, рук, ніг і так далі, по можливості, та, тобто приймати оці сонячні ванни. Все-таки є необхідність, в тому числі для волосся. Ну і вітамін С, та, тобто вітамін С, та як я вже казала, він міститься, найпростіше його добирати з відвару шипшини, також він міститься в болгарському перці в достатньо великих концентраціях, та, тобто в ківі, ну і в цитрусових. Просто цитрусами легко переїсти і перебрати відповідну концентрацію цукру. А з іншими продуктами так не вийде, з болгарським перцем так не вийде, вийде тільки в користь. Тому звертайте собі увагу на ці компоненти, на ці мікроелементи, коли ви збираєтесь відрощувати красиве, потужне, та таке там повне життєвої енергії сил волосся, щоб вони були у вас в раціоні хоча б місяця 3, для того, щоб ви побачили стійкий результат, повне по своїй структурі, повну своїй структурі волосину і могли видовжувати його на ту довжину, яка вам найбільше пасує. Я надіюся, мої знання і поради стануть вам в нагоді, і ви поділитесь своїми враженнями уже після того, як ведете їх в життя. Дякую, що приєдналися. Побачимо в наступних відео і пропонуйте ваші теми, буду завжди рада їх розкрити.